Друзі, всім доброго дня. Гостям та підписникам мого каналу. Підписників, правда, ще небагато, 16, але дякую, що ви є, що ви дивитесь, коментуєте, ставите лайки. Ну і переглядів теж є. Добре, що люди дивляться, значить, людям цікаво, цікаво, ми будемо знімати відео далі. Значить, дивіться, отака у нас сьогодні погодка, все біле, іде сніжок. Такий морозець був зранку. Зараз морозу немає, відлига. Ну таке, погода нам не помеха, ми працюємо. Дивіться, до цього снігу, до цих морозів ми посадили часничок з цибулькою. І провели експеримент, посадили півтора відеречка картошки. Побачимо, як вона буде. Як вона себе покаже весною, не померзне. Ну, побачимо, як вона гарно зійде чи не зійде. Часничку ми посадили трошки більше. Не маленьку грядочку, так, грядочка хорошенька, скажімо так. Чого так вирішили більше посадити? Тому що думаємо робити свою ковбаску. Копчену, печену домашню ковбаску. Ну і плюс копченості теж ми будемо далі робити в дальнішому. Та й за цього посадили часничку, тому що дітки люблять нас колбаску, а магазинна колбаска, як ви знаєте, з домашньою не зрівняється. От ми вирішили робити і домашню ковбаску. Можливо, в дальнішому хтось захоче спробувати. Коли ми вже там, ну, будемо робити, я все відео покажу. Ми, звісно, поділимося. Так, а хто дивився мої прошлі відео, я говорив, що будемо робити косметичний ремонтик в нашому сарайчику. Я вам показував там свинки, сарайчик. Там, ну, рішили ми там косметику зробити в ньому. І ми її зробили, цю косметику. Ну, зараз я вам все покажу, розкажу. Все, пішли в сарайчик, зараз все побачимо. Заходимо в наш сарайчик. Ну, отак от він виглядає зараз. Ми отак покрасили кліточки, як ви бачите. Отак от покрасили. Ну і побілили весь сарайчик. Свинки відпочивають, понаїдались. Ну, у них, в принципі, завжди в коритах є їстки. Їстки, доступ до водички свіжої. Все в них є. Отак от ми все побілили. Ну, таку косметику зробили невеличку, як ви пам'ятаєте, який він був. Ну, отакий він став, я рахую, набагато краще, як було. Гарненько, симпатично. Отак зробили. Щось підкрасили, щось трошки побілили. Ну і самому приємно навіть зайти, тому що, я ж кажу, і павутиння було, не робили, стіни чорні, ну таке було. Зараз от так от.
От, наша будуща мамка. В новій кліточці, кстати, хто помнить, вона була. Зараз покажу, де. Була отут, от, де двоє поросяток. Зараз цих двоє, дві свинки. Я казав, тут мали бути три свинки. Отут зараз дві, ми забирали їх звідси, тут четверо було. А чого їх тут двоє і тут двоє? Тому що ми, коли забрали по одній одну свинку до тих двох і кабанчика кинули туди двох, вони почали дуже битися. Ну, вже вони величенькі, стало, коротше, мені жалко, ну, таке, знаєте. Ну, забрав їх назад, хай собі побудуть, все одно будемо брати кабанчика. І, мабуть, одну свинку будемо брати. Якусь виберемо. Либо цю будемо брати з кабанчиком, ну, либо оцю, не знаю, мамку побачимо. Я не знаю, що яку забракуємо. Будемо бачити. От. Ну, ця ще не зривалась ні разу. Не знаю, хоча вони з тою, де з кабанчиком. Ну, одинакові, походу, да, вони одинакові. Ну, куплялись у різних людей, але вони одинакові. Там буквально тиждень-два разниці. <clears throat> Ну, от такі віддихають, лежать. Понаїдались вони. Ну, я скажу. І потім ми оцих двоє, камись їм тут місця хватає. То ми цих двоє поросяток заберемо до цих, <clears throat> ну, в цю кліточку, мабуть, як поубираємо. Кстати, скоро будемо брати, не знаю, мабуть, кабанчика цього, скільки в ньому кілограм, хто скаже. Кілограм 150, мабуть. Ну, є запросто, да, 150 плюс, мабуть. Гарний кабанчик. Скільки йому місяців від народження, мабуть, місяців 7 йому. Від народження. У нас він десь 5, 5,5, ну, 5,5 місяців, грубо. Десь так, до 6. <clears throat> Від народження, казали, півтора місяці йому було. Ось такий кабанчик. От. Ну і так само ця свинка. Їй теж десь у нас вона біля 5, ну, 5 місяців, отак, от десь плюс-мінус, 5-5,5. Так само казали, полтора місяці, теж і десь до 7 місяців. Ну, так ростуть. Кормим, ростуть. Ну, кабанчик мені понравився, звісно, як він росте оцей. Ну, свинки, звісно, вони завжди ростуть медленніше за кабанчика. <clears throat> Ну, сподобався кабанчик. От. Я вже в тих відео казав, що хочемо злучити дюрком, попробувати. Щось дюрком злучимо, щось виберемо ще якусь породу. Ну, так будемо злучати. От, віддихають, лежать. Ну, у них завжди є їсти. Отам хочу в тому углі далі під стінкою це корито забрати, а отам під стінкою поставити друге, тому що таке воно, знаєте, поставив його временно. А там хочу нормально поставити, щоб більше місця було, було де лежати. Десь на днях, завтра, післязавтра щось туди поставлю, якесь корице таке. Ну, хай собі поки посидять, місця хватає їм, да й хай собі будуть. Ну, от такі віддихають. Цих два кабанчики теж. Такі понаїдались в коритах, в них є завжди їсти, поїлочка стоїть, водичка й лється, як ви бачите.
Собі навчились вони вже пити, гарненько п'ють. От тут так само водичка біжить гарно. Научились, п'ють. От такий у нас, так ми зробили косметичний ремонт. Ну, приємно, приємно навіть самому зайти. Тільки одне єдине, що ми не зробили, от двері не покрасили. Не покрасили чого, просто не хватило краски. Ну, докупимо краски, теж двері покрасимо, то не є проблема. Все, друзі. Друзі, всім пока. Дивіться мої відео. Кому подобається, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. А я буду знімати далі відео. Ну і вам показувати, як ми займаємося. Наступне відео буде, мабуть, про те, бо люди питаються, як я і чим годую свинок. Ну, я покажу, як я мішаю, як розбавляю, як вони їдять, як кормлю, як убираю. Це все буде в наступному відео. А ви дивіться, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.